Ну а у Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться п'ять ворожих кораблів, в Азовському два, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр». Такою була остання інформація, яку повідомили на фейсбук-сторінці Військово-морські сили. Яка ситуація наразі на півдні нашої країни та у Чорному морі, зокрема, розпитаємо Наталію Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пане Наталія, мої вітання вам. Доброго ранку.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, яку інформацію ви можете оприлюднити щодо ракетоносіїв у Чорному морі та загалом ситуацію там, а станом на зараз, от за минулу ніч і як вона минула в південному регіоні?
Дійсно, ніч пройшла порівняно спокійно, якщо говорити про ті загрози, які ми пережили днями. А зараз все одно продовжують лунати сигнали повітряної тривоги, які пов'язані дуже часто якраз з зльотом мігів. І нагадаю, що це не просто носії кінжалів, які е, загрожують дійсно всій країні, але і, звичайно, авіаційна розвідка. Тобто з повітря ворог намагається зібрати максимальну інформацію і цілком імовірно, не тільки для підготовки якогось конкретного удару, а в цілому про рух сил оборони. Зараз в Чорному морі перебуває корабельне угруповання в складі десятьох кораблів. Ми враховуємо і бойові кораблі, і кораблі прикордонної служби, тому, тому що вони теж несуть озброєння і можуть виконувати бойові задачі, і судна забезпечення, з яких дуже часто запускаються безпілотні літальні апарати, які можуть не тільки збирати інформацію, а й нести на собі уражаючі елементи. Отже, корабельне угруповання в Чорному морі – це десять кораблів, а те, що ворог змінив тактику і перевів ракетоносій в Азовське море, тримається вже протягом трьох, трьох діб. Звідти вони наносили удар на, е, по Одесі, наприклад, намагаючись обійти систему протиповітряної оборони, але це їм не вдалося. Цілком ймовірно, що будуть ще вишукувати тактику, яка буде для них більш ефективною.
Пані Наталю, ви зазначили про те, що міги літають безпосередньо ще й для того, аби перевірити розташування нашої протиповітряної оборони. Якщо це можливо, поясніть, будь ласка, якщо це можна оприлюднити в ефірі, яким чином це відбувається? Тому що раніше пан Юрій Ігнат, речник повітряних сил, повідомляв про те, що ці системи П П О, вони переміщуються. І це інформація конфіденційна і засекречена. Вони постійно переміщуються. Яким чином тоді їх можна відслідкувати?
А саме тому і вони, вони і намагаються їх знайти, тому що розуміють, що місця не стаціонарні. А насправді при, при приведенні сигналу повітряна тривога дійсно відбувається реагування систем протиповітряної оборони, і ворог намагається считати ці сигнали для того, щоб зрозуміти, як, як йому спланувати свої дії.
Дякую вам. Пані Наталія, яка загалом ситуація на південному напрямку? Як там відбувається просування наших збройних сил? Тому що напередодні в Американському інституті вивчення війни заявили про те, що російська армія стурбована, зокрема, і нещодавнім просуванням на Запорізькому напрямку. Стурбована просуванням української армії.
А так, дійсно. Так, дійсно, окупантам припікає на півдні, на, якраз на Запорізькому напрямку, але не дуже затишно і на Херсонському, тому що е, ті самі російські блогери теж волають з приводу того, що і армія недозабезпечена, і е, про те, що потерпають сили, їх сили окупаційних військ від утиску з боку наших підрозділів. Їм дошкуляє дуже наша контрбатарейна боротьба, дуже потужне вибиття відбувається їх з тих позицій, які вони намагалися опанувати після відходу води спровокованої техногенною катастрофою на Каховській ГЕС. І зараз кожного дня фактично в наших зведеннях від тридцяти до п'ятдесяти окупантів знищено, дуже потужно нищиться їх річковий недофлот, на якому вони намагаються маневрувати між островами. І дуже велика робота проводиться по знищенню крупнокаліберних гармат. Так, за минулу бойову добу знищено понад сорок окупантів, п'ять гармат, знов-таки вісім одиниць автобронетанкової техніки і один човен. Також дуже суттєва робота проводиться по знищенню комплексів, які захищають окупантів і збирають інформацію. Тобто це пости спостереження, станції радіолокаційні, за допомогою яких вони намагаються виявити подальшу дію сил оборони. Наші дії залишаються для них сюрпризом, сподіваюсь, дуже неприємним, а насправді результат кожного дня просуває нас до перемоги.
Неодмінно. Пане Наталія, дякую вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України, була разом з нами у ранковому ефірі.